Вітаю вас, хлопці та дівчата! Настав час того самого офігенного ролику, який я вам обіцяв ще кілька тижнів тому. Мабуть, більшість користувачів Інстаграму чи Тіктоку принаймні хоч раз бачили оці відоси, де різні чуваки роблять крутецькі креативні фотографії прямо на свій смартфон, просто підкидуючи листя, розливаючи воду, згортаючи папір у трубочку і так далі. При перегляді такого контенту глядач отримує чіткий сигнал: майбутнє вже настало. У тебе в кишені лежить камера, про яку двадцять років тому ніхто й не мріяв. У неї навіть є свій власний штучний інтелект, спеціально для того, щоб покращувати ті фото, які ти зробиш своїми кривими руками. Просто прояви трохи фантазії, почни експериментувати, і результат тебе не розчарує. І все це звучить круто, коли інстаблогери розказують про це в своїх відео і демонструють круті фото, зроблені буквально за дві хвилини на колінках. Ми тихо заздримо їх таланту, а потім дивимось свою галерею фотографій і розуміємо, що в нас, мабуть, так не вийде. Я вирішив з'ясувати, чому так відбувається, тож подивився дуже багато таких роликів, уважно проаналізував їх, деякі навіть покадрово, і виявив у них одну спільну рису. Точніше, загальний принцип, якого мовчки дотримується переважна більшість зіркових інстаблогерів. Більше того, я вже навіть протестував цей принцип на дії і можу впевнено вам сказати, що він точно працює. Якщо неухильно його дотримуватись, спираючись на нього як на базу, то ваші мобільні фотографії вийдуть на якісно новий рівень. Звісно, у цьому відео я все вам розкажу, покажу, поясню і так далі. Але спочатку продемонструю вам декілька прикладів, щоб ви спробували самостійно здогадатися, у чому тут секрет, що спільного у всіх цих фотографій. Просто для розуміння, навіть я зі своєю патологічною рукожопістю, та ще й маючи смартфон Poco еф три, зміг зробити доволі цікаві фото, принаймні на мій власний розсуд. Ось, наприклад, мій перший експеримент. Я просто побачив на вулиці кущ калини і вирішив випробувати на ньому цю методику. І як на мене, для першого фото результат дуже непоганий. Принаймні краще, ніж все, що я робив до цього. Звісно, в мене вийшло б ще краще, якби я трохи потренувався, набив руку чи хоча б знайшов щось більш цікаве, ніж просто кущ. Але тим не менш, вже по першому ж фото ми можемо точно сказати, що ця методика дійсно працює. Тож я вирішив зробити ще декілька фотографій, щоб наглядно продемонструвати вам, як швидко буде зростати мій креативний скіл. Нагадую, все, що я роблю, це просто суворо дотримуюсь лише одного базового принципу. І як бачите, це вже запорука успіху. Але якщо перші два фото були просто більш-менш гарні, то починаючи з третього, мені вже дійсно захотілося публікуватися в інстаграмі. Дивіться самі, я просто взяв дзеркало від Xiaomi, Скрючився над ним, як Квазімодо, і налив на нього трохи води. Нічого особливого, я впевнений, що всі так роблять. Але саме завдяки тому, що я сумлінно дотримуюсь свого основного правила, фотографія вийшла дійсно захоплююча. Тепер мене було вже не зупинити. Я почав експериментувати, і кожного разу фотографії виходили як мінімум непогані, в черговий раз підтверджуючи фантастичну ефективність цього методу. Далі я сфотографував кубік Рубіка в повітрі. Звісно, це фото не претендує на якусь надзвичайну художню цінність, але все одно результат виглядає як мінімум цікаво. Після того, як я вже навчився фотографувати в польоті більш-менш великий об'єкт, я вирішив ускладнити собі завдання, щоб зробити ще більш цікаве фото. Звісно, все так само, дотримуючись свого основного принципу. Я поклав книгу на траву і потрохи висипав на неї жменю мініатюрних бусин з літерами, роблячи при цьому по декілька фото за секунду. І якщо чесно, результат перевершив мої очікування. Це лише п'ята моя фотографія, і вона вже в сто разів цікавіша, ніж перша, яку я, до речі, вважав непоганою. І якщо ви досі не здогадались, у чому полягає секрет, то зараз у вас є останній шанс зрозуміти це перед тим, як я вам все поясню. Повертаючись додому, я зробив ще пару фоточок, по яким вже набагато легше здогадатися, у чому річ. Бо насправді секрет лежить на поверхні. І так, час вичерпано. Як і обіцяв, викладаю всі карти на стіл. Секрет полягає в тому, щоб робити фотографії на нормальну камеру, а всім казати, як наче ви зробили їх на свій смартфон. При цьому бажано ще й записати відос, де ви дійсно чесно намагаєтеся зробити ці самі фотографії на свій смартфон. До речі, всі свої фото я зробив на застарілу бюджетну камеру Panasonic джі сім. Це одна з найдешевших бездзеркальних моделей з відносно маленьким розміром сенсора. Кілька років тому я придбав її нову в магазині з гарантією десь за дванадцять тисяч гривень чи типу того, тобто вдвічі дешевше, ніж коштує смартфон з більш-менш нормальною камерою. Об'єктиви теж недорогі. Стандартний фікс на двадцять п'ять міліметрів, а також супердешевий радянський об'єктив Helios сорок чотири, який, до речі, є копією німецького Zeiss. Ну а тепер просто для наочності я покажу вам справжні фотографії зі смартфону, порівняю їх з фотографіями, зробленими на камеру, і дам деякі свої коментарі. Ще раз нагадую вам, як виглядає перше фото. А тепер подивіться на фотографії, які я зробив саме на смартфон. Я підходив ближче, відходив далі, змінював точку фокусування, але як я не старався, результат все одно завжди був фіговий. Особливо жахливо виглядають бризки води, це просто якийсь сором. Тепер нагадую вам друге фото. Нічого особливого, але виглядає принаймні охайно і чисто. І тепер порівняємо його з тим, що я зробив на смартфон. Як бачите, в кадрі позаду книги тепер видно будівлі, і це вбиває атмосферу.
Також ви можете навіть не звернути увагу, але фотографії зі смартфону мають слабко виражений ефект риб'ячого ока, який деформує пропорції об'єктів в кадрі. Причому тут така цікава річ, цей ефект виражений достатньо для того, щоб вбити атмосферу фотографії, але недостатньо для того, щоб використовувати його як художній прийом. Що ж, нагадую, як виглядало третє фото. Якщо чесно, мені прям подобається. А тепер те ж саме фото, тільки зроблене на смартфон. В даному випадку маємо одразу дві проблеми. Перша – це знову широкий кут і деформація перспективи. Але в теорії, ну це хоч якось можна виправити в фотошопі, хоча не знаю, хто цим буде займатися. А от друга проблема – це те, що смартфон відмовляється фокусуватись як на дзеркалі, так і на воді. Звісно, на смартфоні можна перейти в так званий професійний режим і спробувати професійно налаштувати фокус вручну. Але якість результату залишається під питанням, бо я ще жодного разу не бачив на смартфоні нормальний фокус-пікінг. Тож оцей так званий професійний режим – це просто аматорські пустощі для дурників, які тішать себе тим, що в них Pro Max має професійну камеру з професійним режимом. Ця суто маркетингова професійність мобільних камер тягнеться вже майже двадцять років. Тож давайте подивимось з вами на зразки фото, зроблених на телефон Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят, який свого часу теж мав професійну камеру. Ці фотографії, які ви зараз бачите на екрані, це типу зразкові фото, які в свій час мали демонструвати всю крутість камери цього телефону. Ну що, хіба ви не вражені цією професійною камерою? Звісно, зараз ми вже дивимось на це як на гівно, але свого часу люди були реально у захваті. Те ж саме зараз відбувається і з айфонами та іншими флагманами. Їх псевдопрофесійна камера насправді настільки аматорська, що аж шари на лоб лізуть. Причому це бачу навіть я, людина, яка не займається фотографією. Йдемо далі. Нагадую, як виглядало фото номер чотири. Ну а тепер те ж саме, тільки на смартфон. Я чесно, багато разів намагався знайти влучний момент, але це виявилось якось нереально важко. Проте тут є ще один дуже важливий нюанс, про який вам не розкаже жоден блогер. Бо перше фото не тільки зроблено на нормальну камеру, воно ще й лютий фотошоп. Спочатку я зробив фото галявини в розфокусі, а вже потім сфотографував кубік Рубіка, дотримуючись правильного кута, під яким на нього падає сонячне сяйво. Ну а далі просто вирізав його, додав легкий фільтр розмиття, щоб висока чіткість зображення не сильно палилася, і наостанок зробив легеньку корекцію кольорів. Однак ви бачили тільки ту частину відео, на якій я чесно робив це фото своїм смартфоном, хоча у мене є і інше відео. Ось я стою і спокійненько роблю собі фото самого кубіка в долоні. Тепер нагадую вам фото номер п'ять.
Отак, це виглядає стильно. І треба визнати, що на смартфоні це фото вийшло вже більш-менш цікаво. Звісно, в сто разів гірше, ніж на нормальну камеру, але вже хоч не так соромно. Щоправда, є один нюанс. Так, тут знову присутній фотошоп. Зловити бусинки в польоті виявилося не так вже й легко, тому я діяв за старим принципом. Окремо сфоткав бусинки, а потім наклав їх на фото. Ну і наостанок в нас залишився соняшник з дуже гарно розмитим заднім планом. Як на мене, виглядає бомбічно, але на смартфон знову вийшла якась шляпа, бо єдине, для чого його камера підходить справді професійно, це хіба що для ось таких фотографій. З цим смартфон справляється на сто відсотків. Мабуть, хтось дуже розумний зараз скаржиться, що задля гарного розмиття фону на смартфоні просто треба було включити портретний режим. Якщо я вгадав і ви дійсно так подумали, тоді ось вам моя відповідь. Портретний режим на смартфоні завжди виглядає як гівно, бо воно таким і є. Ось вам фото в портретному режимі, полюбуйтесь. Ну і поруч я випадково залишу фотографію з камери. І якщо ви дійсно вважаєте, що смартфон впорався не те, щоб не гірше, а взагалі ну просто впорався хоч якось, то...
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия все окончено.
Підводячи підсумок, хочу сказати, що охоче вірю в те, що іноді смартфон дійсно може зробити класне фото. Раз на сто років, коли зійдуться всі зірки, таке дійсно може статися. Але якщо якийсь блогер щодня викладає цілі альбоми крутих, якісних, креативних фоток, то тут одне з двох. Або він робить їх не на смартфон, або вам подобається якесь лайно. Вибачте, кажу вже як є. Просто для розуміння, коли компанія Apple готується до презентації нових айфонів, то для підготування демонстраційних фоток вони наймають цілі команди професіоналів з дорогущим обладнанням, і на те, щоб зробити одне фото, вони витрачають від двох до чотирьох днів. Тобто, ще раз, на одне фото до чотирьох днів команда професіоналів з дорогущим обладнанням, включаючи накладні об'єктиви на iPhone. Інакше кажучи, ті фотографії, які Apple показує на своїх презентаціях, вони, ну, чисто технічно дійсно зроблені на iPhone, але ви ніколи не зможете це повторити чи хоча б навіть приблизитись. А от для більш-менш нормальної камери це якраз взагалі-то і не проблема. Мораль така: якщо хочете робити класні фотки на смартфон, то робіть їх на нормальну камеру, а всім кажіть, що робили на смартфон. От і все. Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо бажаєте не пропускати наступні відео. І залиште свій коментар, якщо у вас велике серце. Все буде Україна. Пока!